Земельну ділянку для ведення товарного господарства е, Ф- Федечку Марії і хоче поміняти для вед... е, у землі для ведення особистого селянського господарства.
Прошу голосувати.
Затверджуємо.
Зараз хвилинку, десять за. Два не голосувало, два утрималось. Ставити на повторне голосування? Прошу проголосувати.
Що біля тої баби що поміняла своє призначення. Вона миска ще зробила треба.
За дванадцять рішення прийнято.
Е, Затверджуємо звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки під Судовишнянським С Т. Тут в центрі міста, площа Франка двадцять. Е, Вони звернулися, хотіли, вони мають в оренді, хотіли викупити земельну ділянку. І земель, звіт, ну, з- коштує сума сто сімдесят шість тисяч чотириста сімдесят сім гривень вийшло, триста вісімдесят гривень квадратний метр. Затвердити ту оцінку, звіт.
Прошу проголосувати. За тринадцять рішення прийнято. двадцять друге питання.
Е, так само то в селі Дмит- Дмитровичі колгоспний с- е, сад колишній, там люди мають е, державні акти, а він є повністю проінвентаризований. Ми вже не раз, коли людина хоче, вони не мають кадастрових номерів окремо, вони мають старі державні акти. І кожного разу, як людина хоче зробі- собі зробити кадастровий номер, вони до нас звертаються, щоб ми ділили ту ділянку на ту площу, яку людина має в приватній власності. І так само зараз звернулася, там якась людина робить, і фірма звернулася, щоб ми прийняли рішення про розподіл тої ділянки.
Немає зауважень? Прошу голосувати. За чотирнадцять.
І так само, така сама ситуація, але то вже є за цвинтаром, земельна ділянка в Дмитровичах за цвинтаром, там як вже їхати в Кульматичі по дорозі. Так само там людина має державний акт і фірм, і робить кадастровий номер, фірма звернула, щоб ми поділили ту ділянку, там дев'ятнадцять гектарів загальна площа є.
Прошу голосувати.
А людина має по десять соток городу.
Так, то під городами, просто воно за межами, а людина мала там приватизацію.
Наступне питання.
Е, Івасько Ярослава Михайлівна робить документи на земельну ділянку під пай. Вона мала сертифікат і успадкувала, і робить документи під, на пай, державний акт.
Прошу голосувати. Наступне питання.
Е, ПАТ Чорновола. Ми робимо дати дозвіл на виготовлення проекту відведення по, по зміні ц- цільового призначення. Змінюється із земель загального користування на землі, е, земельні ділянки загального користування, які використовуються як зелені насадження загального користування. То просто такого цільового призначення тепер нема, а не можна взяти грошову оцінку, норм-, витяг про нормативну грошову оцінку. Нам потрібно не раз до звіту. І треба поміняти, зробити таку документацію.
Прошу голосувати. Наступне питання.
Е, двадцять шосте, двадцять сьоме і двадцять восьме то є, м, е, про на-, укладення договорів особистого строкового сервітуту. ФОП Тормишева, то є до п'ятнадцятого нуль першого двадцять шостого року. Стецик Катерина, то є до восьмого нуль першого двадцять шостого і Станіславчук Віталій до восьмого нуль першого двадцять шостого року. То три зразу я сказав.
Прошу голосувати. Наступне питання. А двадцять сьоме.
Ну, то, то є двадцять сьоме.
Прошу голосувати. І аналогічне двадцять восьме питання. Прошу голосувати. двадцять дев'яте питання.
Гнатик, Гнатик Марія, е, хоче взяти ділянку для городництва в оренду, е, біля будинку. Вона приватизовувала тут на Сагайдачного, приватизовувала біля хати земельну ділянку, і там є ще кусочок, е, така смужка городу, вона хоче взяти її в оренду, е, під городництво.
Три сотки. Ну, власне.
Прошу голосувати.
Наступне питання.
І так само Лисюк Оксана Йосипівна і Лисюк Микола. Е, звернулися, щоб взяти земельні ділянки в оренду для городництва. Комісія в селі, в селі Волосків, е, комісія вирішила в селі Волосків на землях комунальної власності.
Прошу голосувати. І тридцять перше аналогічне, так?
Так.
Прошу голосувати. тридцять друге питання.
Е, внести зміни до рішення Судововишнянської міської ради від двадцять восьмого листопада двадцять четвертого року. Там в другому пункті треба, е, ми як писали рішення, друкуємо, то ми тільки в першому пункті вказуємо кадастровий номер, а вони реєструють десь у Львові, і та реєстраторка хоче, щоб і в другому пункті було вказано кадастровий номер. Просто вони там дописали кадастровий номер і, і такі. Тепер ми вже всюди пишемо.
Прошу голосувати.
Наші якісь повідомлення.
тридцять третє питання.
Внести зміни до договору оренди землі від четвертого грудня дві тисячі тринадцятого року. Там міняються с-, е, сторони, е, договору. Е, міняється міськ, е, там Мостиська адміністрація на Судововишнянську міську раду і Водафон, вони там теж поміняли якусь назву, е, там інша назва буде тої, то під, е, під тим, під вишкою мобільного зв'язку в селі Волоськ.
Вишка Лосків. Вишка Лосків. Там територія так.
Прошу голосувати.
Там старший.
тридцять четверте питання.
То, е, виставляємо ділянки для продажу права оренди на них на земельних торгах у формі електронного аукціону. То є в селі Дмит-, е, в селі Дмитровичі, в селі Велика Діброва, в селі Дедятичі, в селі Бортятино. То є, там пару земельних ділянок є.
Прошу голосувати. тридцять п'яте питання.
Про взяття на облік громадян на отримання земельних ділянок під будівництво е, житлових будинків. То на чергу е, громадяни пишуть і ми їх ставимо на чергу на отримання земельних ділянок.
Прошу голосувати. І тридцять шосте питання про заслуховування звіту Судововишнянського міського голови про свою діяльність.
Шановні депутати, шановні присутні, керівники структурних підрозділів, шановна Судовищанська громада, представляю вашій увазі звіт Судовищанського міського голови про свою діяльність та про діяльність виконавчих органів за двадцять четвертий рік. Е, В двадцять четвертому році сесія провела сімнадцять пленарних засідань, в яких було прийнято чотириста сорок три рішення, а постійні депутатські комісії, в свою чергу, здійснили в двадцять четвертому році сорок вісім засідань. Наступний слайд, будь ласка. Відповідно, в період двадцять четвертого року відбулося тридцять одне засідання. Ви бачите всі цифри на слайді. Засідання виконавчого комітету, яке прийняло в свою чергу чотириста тринадцять рішень. Видано сто тридцять сім розпоряджень міського голови з основної діяльності та з адміністративно-господарських питань п'ять розпоряджень. Відповідно, також було затверджено, е, плани та прийнято заяви від мешканців нашої громади. Е, стосовно тих заяв було, е, проведено чотири засідання Координаційної ради з прав дітей, чотири засідання Координаційної ради з питань запобігання насильству в сім'ї і сімнадцять, е, комісій з питань розгляду звернень громадян, на яких було розглянуто тридцять сім заяв. Фінансовий стан громади, е, включає такі види, е, доходів. Це в основному податок на доходи фізичних осіб, який становить сорок сім відсотків, акцизний податок лише шість відсотків, податок на майно три відсотки, податок на землю чотирнадцять відсотків і єдиний податок становить двадцять п'ять відсотків, і неподаткові надходження і рентна плата за користування найменше відсотків, це є два і три відсотки відповідно. Щодо структури бюджету, то на слайді ви бачите, що освіта в основному це та частина бюджету, яка, скажімо так, використовує наш місцевий бюджет по максимуму. Якщо дивитися в порівнянні двадцять третього року, то шістдесят дев'ять мільйонів двісті тридцять шість тисяч на освіту було виділено коштів як місцевого бюджету, так і з субвенції з державного бюджету. В двадцять четвертому році вже ця сума збільшилася, вона становила сімдесят дев'ять мільйонів тринадцять тисяч гривень.
Далі, якщо дивитися по кривій, на державне управління, на капітальні видатки і на охорону здоров'я йде е, найбільше видатків з місцевого бюджету. А вже культура, спорт, благоустрій і соціальний захист вже незначні суми, проте дуже потрібні. І тут ви можете подивитися по діаграмі, які, яке в порівнянні місцевий бюджет і освітня субвенція відрізняється порівняно в розрізі двох років. Розвиток медицини в Судовищанській громаді якраз е, включає два комунальних підприємства. Це є Судовищанська міська лікарня та е, комунальне некомерційне підприємство м, «Первинна медицина» як центр медико-санітарної допомоги. Е, Судовищанська міська ля- лікарня складається з чотирьох відділень. Це є терапевтичне, паліативне, дитяче і приймальне відділення. Має одне ще поліклінічне відділення, до якої входить лабораторія і рентгенологія. Е, Працює в Судовищанській лікарні дев'яносто вісім працівників і шість пакетів е, лікарня підписала по договору фінансування з Національною службою здоров'я. Якщо дивитися статистику, то до лікарні госпіталізовано за двадцять четвертий рік тисяча тридцять вісім хворих, здійснено вісімнадцять тисяч чотириста амбулаторних прийомів, проведено п'ять тисяч сто сорок чотири рентгенологічних досліджень, шістсот тринадцять прийомів фізіотерапевта, проведено дев'яносто п'ять тисяч лабораторних досліджень і на обліку зареєстровано сімдесят дев'ять жінок у двадцять четвертому році. Відповідно, с-, дохід, е, міської лікарні становить сімнадцять мільйонів. Це ті кошти, які вони отримали за рахунок контрактування з Національною службою здоров'я. І з місцевого бюджету ми, е, виділяли спільно з вами два мільйони триста двадцять одну тисячу. У порівнянні з двадцять третім роком, е, доходи, які отримує ен це зе у, зросли теж на два мільйони вісімсот сорок одну тисячу. Судовищанська міська лікарня з тих коштів, що виділено з місцевого бюджету, е, спрямувала мільйон чотириста шістдесят три на оплату комунальних послуг, сто вісімнадцять тисяч на технічне обслуговування системи газопостачання і обслуговування котельні, чотириста сорок п'ять тисяч на заробітну плату працівникам і п'ятдесят чотири тисячі закупили медикаменти для стаціонарних хворих. дев'яносто тисяч також вони спрямували на, на виготовлення проєктно-кошторисної документації і сто п'ятдесят тисяч теж на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Це мається на увазі на м, дренаж для водовідведення П К Д і ремонт даху е, приміщення лікарні. У двадцять четвертому році е, за кошти місцевого бюджету, яка становила, сума, яка становила сто сорок тисяч, було якраз проведено ремонт їдальні в лікарні, який стан до цього ви можете побачити на цьому слайді. І прошу звернути увагу, як виглядає лікарня тепер після ремонтів, залучення незначної кількості коштів і з використанням робочої сили працівників лікарні. Переходимо тепер до Центру первинної медичної санітарної допомоги. До її складу входить три амбулаторії, шість ФАПів, працює в центрі сорок дев'ять працівників. За двадцять четвертий рік центр обслуговував дев'ять тисяч вісімсот тридцять осіб, дорослого населення вісім тисяч триста дванадцять осіб і дитячого населення тисяча п'ятсот вісімнадцять осіб. Дохід, отриманий центром, становить вісім мільйонів шістсот дев'яносто. Це також згідно договору з Національною службою здоров'я за надані медичні послуги. І також місцевого бюджету ми в двадцять четвертому році виділяли дев'ятсот вісімдесят тисяч. Кошти, в свою чергу, центр спрямував на заробітну плату працівникам ФАПів, на заробітну плату працівникам амбулаторії, оплату комунальних послуг, відшкодування вартості лікарських засобів і медикаменти, перев'язувальні матеріали. Що ж стосується блоку освіти, то до мережі закладів освіти входять три гімназії, дві початкові школи, один ліцей, одна загальноосвітній заклад один і один заклад дошкільної освіти, і одна дитяча юнацька, <clears throat> дитяча юнацька спортивна школа. Заклади загальної освіти налічують школярів тисяча чотириста шістдесят дев'ять, педагогів тисяча сімдесят шість, здобувачів, ой, перепрошую, так, дякую, що поправили, сто сімдесят шість педагогів, двадцять три здобувачі освіти з числа В П О навчаються в наших закладах, і заклади дошкільної освіти якраз навчають двісті сімдесят сім дітей, тридцять три педагоги працює в цих закладах, і в закладах функціонує шістнадцять груп. У двадцять четвертому році на утримання цих закладів освіти спрямовано двадцять дев'ять мільйонів сімсот двадцять тисяч, і на які саме напрями ви бачите на цьому слайді. І як видно з наступного слайду, На <clears throat> умовах співфінансування з обласного і місцевого бюджету було закуплено тринадцять сучасних інтерактивних панелей, де область виділила мільйон триста сім тисяч гривень, з міського бюджету було виділено сто тридцять майже сім тисяч гривень. Окрім цього, в рамках такого ж співфінансування, де з обласного бюджету було виділено мільйон, мільйон чотириста сорок, а з місцевого бюджету сто шістдесят тисяч гривень, і на ремонт приміщення нами ж було виділено сімдесят тисяч гривень. І от було проведено закупівлю інвентарю, відповідно проведено ремонт в ліцеї імені Тадея Дмитрасевича, де викладається предмет захисту України. Придбані нові меблі, ремонт, все ви бачите на даному відео. Також у двадцять четвертому році до цього приміщення, яке було гарно облаштовано під захисну споруду в початковій школі, було за кошти з місцевого бюджету вентиляційні устаткування придбано і зроблено ремонт в одному з кабінетів початкової школи Судововишнянської. Тут на цьому слайді ви бачите і також, які <clears throat> матеріально-технічні інструменти було закуплено, тобто матеріально-технічна база шкіл у двадцять третьому році постійно покращувалася. Це здобуток як закладів освіти, так в тому числі і одного з наших депутатів Михайла Степаняка, який постійно стукає і наполягає, щоб спортивна база в громаді розвивалася. І це ви бачите, який ремонт було проведено в Вовчичовицькій школі і Дмитровській гімназії. На жаль, не вся робота зображена на цьому слайді, оскільки ще було придбано до спортзалу Вовчишовичі ламінат спортивний, він десь цього року буде вже застелений, однак на слайді цього ще відобразити неможливо. Так вони виглядають дуже гарно і охайно. Соціальний захист населення включає в собі шістсот сімнадцять призначень усіх видів соціальної допомоги, сто п'ятдесят шість призначень та надання житлової субсидії, сто чотирнадцять надано пільг на оплату житлово-комунальних послуг, двісті сорок видано і складено актів обстеження матеріально-побутових умов домогосподарств про спільне проживання матері, дитини і тому подібне. тридцять призначень і компенсацій фізичним особам, які надають, надають соціальні послуги з догляду на професійній основі, і сімдесят три оформлення списків громадян дві тисячі восьмого року, які підлягають взяттю на військовий облік з призовників у дві тисячі двадцять п'ятому році. На соціальний захист понесено у двадцять четвертому році видатки в сумі тисяча шістсот сорок, мільйон шістсот сорок одна гривня.
Коротенько перебіжуся, на які заходи. шістсот тридцять вісім тисяч компенсація фізичним особам, які надають соціальні послуги на професійній основі, триста вісімдесят дев'ять тисяч одноразова адресна матеріальна допомога до Дня захисника України, двісті сімдесят сім тисяч одноразова адресна матеріальна допомога громадянам на лікування, сто чотирнадцять тисяч матеріальна допомога військовослужбовцям на лікування, шістдесят сім тисяч це є придбання ритуальних товарів для часткового відшкодування витрат на поховання загиблих чи померлих внаслідок військової агресії, шістдесят сім тисяч матеріальна допомога на лікування довгострокове і дороговартісне, і шістдесят дві тисячі матеріальна допомога інвалідам першої другої групи, і п'ятнадцять тисяч матеріальна допомога учасникам Революції Гідності і війни в Афганістані.
Можна.
В свою чергу служба у справах дітей на первинному обліку перебували шість дітей-сиріт, одна дитина позбавлена батьківського піклування, десять дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах. За двадцять четвертий рік було проведено двадцять чотири засідання службою і також тринадцять засідань міждисциплінарної команди з питань соціального захисту дітей. Соціальна служба проводила ряд заходів для дітей до Дня захисту прав дитини, де взяло участь понад сорок п'ять дітей. На даному слайді ви можете подивитися, як діти святкували своє свято.